Доброго осіннього ранку! В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, щоб достигли на насіння, бо прийшла пора осіння.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Ой, настала осінь, та листя опадає з дерев. Потягни відповідний листочок до тіні та почуєш, з якого він дерева.
З якого дерева листочок?
Це лист горобини.
А це який листочок?
Молодець! Це лист каштана.
Ви знаєте, з якого дерева цей листочок?
Це лист бука.
Ви, напевно, здогадалися, з якого дерева ця гілочка.
Це гілка ялини.
Ви знаєте, з якого дерева цей листочок?
Це лист каштана.
А це який листочок?
Це лист вільхи. Надзвичайно! Коли підеш гуляти, то назбирай різне листя. Зараз осінь. Давай підемо збирати листя та гілки. Потягни відповідний листок чи гілку до кошика. Знайди лист дуба. Знайди гілку сосни. Молодець! Знайди гілку модрини.
Ні, це не модрина.
Молодець!
Продовжуємо грати.
Знайди лист берези.
Знайди гілку сосни. Знайди лист ясеня. Знайди лист дуба. Знайди лист дуба. Знайди лист клена. Знайди лист горобини. Чудово! Рекорд! Ура! Коли підеш гуляти, подивися навколо. Листя та гілки яких дерев ти зможеш знайти. Спробуй потім їх намалювати.
За вікном осінь. Йде дощик і дує вітер. Але нам нічого не страшно, ми підемо гуляти. У нас є добрі, гарні парасольки. Ну що, станцюємо танок з парасольками? Почали!
Я гуляю, я гуляю, по калюжах босоніж, парасольку розкриваю, я під дощиком скочу.
На п'яточку ножку. Крок.
Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. У долоні набираю срібні капельки мирну. Я калюжа оминаю, я крокую по землі. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, Я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту.
Все. На сьогодні наше музичне заняття підійшло до кінця. Я всіх чекаю у суботній ранок на веселу зарядку. До зустрічі!